Ми грали переважно одним складом, але давали певну ротацію. Програли, та, напевно, програли в більшості. Цей матч програний був за рахунок перехідних фаз. Лівий берег шукав після відбору відразу довгу передачу, і ми бачили кількість браку, яка була в лівого берега в першому таймі. Ну, тобто довгі передачі були багато чому не адресовані, але один раз він був щасливий, цей довгий пас, і вони забили. І грали досить дисципліновано і чекали своїх можливостей в контратаках, і так ми пропустили три м'ячі.
Якою була установка на цю гру у вашій команді? Розуміли, що лівий берег на своєму полі гратиме лише на перемогу?
Ну, я не знаю, як лівий берег, ну, наскільки вони були налаштовані. Однозначно, зараз всі на нас налаштовуються, бо ми лідерами є групи. І в нас установка завжди одна: ми виходимо грати в атакувальний футбол. І, ну, це ми намагалися робити протягом усього матчу. Навіть коли рахунок став 3:0, ми бігли великими силами. Дуже багато створили підходів до воріт, але не змогли їх реалізувати в моменти.
У всякому випадку ви залишаєтесь лідером групи Б, сильно не засмутитеся цій поразці?
Ні, ми засмутилися цій поразці, дуже, дуже сильно засмутилися і трохи тяжко шукати слова, добирати слова, бо дійсно ця перемога була першою для нас, але вважаю, що вона повинна бути для нас уроком, і ми трошки повинні спуститися на землю.
Віталію Миколайовичу, вітаю з перемогою. Центральний матч 13-го туру, і ми впевнено перемагаємо. Прокоментуйте матч.
Дякую за привітання. Ми вдячні нашим Збройним силам, що ми можемо грати в футбол і мирне небо у нас над головою. А щодо по грі, я ще раз повторюсь, ми грали з найкращою командою на сьогоднішній день першої ліги. І ми будували ігру, звісно, що від оборони. Ми забили перший гол, ми відійшли, ми грали по рахунку і терпіли, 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 забили ще два. От і все. І була ігрова дисципліна, були помилки деякі там, ну, тактичного характеру. Ну, вони завжди будуть. Головне перетерпіти. І от футболісти терпіли і робили свою роботу добре.
Щодо першого голу, наскільки важливим був швидкий м'яч від Сухоручка? Просто часто такі голи бувають не на користь команді, бо вона розслабляється.
Головне, щоб не було ОРЗ, футбольні люди знають, що це таке. А гол Сухоручка, він дав нам більш впевненості, і він, скажімо так, він наш план підкоректував план на гру в цілому. От і все.
Ми перші з початку сезону змогли перемогти лідера групи «Інгулець». Фактор домашніх стін зіграв важливу роль.
Ні, тут не фактор домашніх стін. Тут в цілому, знаєте, атмосфера в першій лізі, особливо в нашій групі, зараз йде боротьба за кожне очко, всі хочуть бути в п'ятірці, і всі налаштовуються як на лідера, так і не на лідера. Ну, то, що ми перемогли, ну, ми старались, ми старались.
Перед цим матчем згадували гру в Петровому, думали про реванш?
Ви знаєте, гра, коли в Петрово ми програли 2-1, вона завжди в нашій пам'яті, скажімо так, а ще і більше на відеоматеріалах, які в нас є. І ми старались не повторювати тих помилок, які в нас були там, в Петрово.
Це, напевно, один з найкращих матчів «Лівого берега», якщо не найкращий. Згодні з цим чи ні?
Ну, ми робимо все для того, щоб ще кращі матчі були попереду.
Що ж все ж таки стало ключовим в цій перемозі над командою, яка цього сезону не програвала?
Ключовим наша ігрова дисципліна і терпіння наших футболістів.
Довго святкуватимете цю перемогу?
Ні, сьогодні відпочинемо там один день, а потім готуємось до слідчої гри, до Діназу.
Полтава, наш конкурент, сьогодні програла. Добре, що скористалася їхньою осічкою?
Та ви знаєте, ми не дивимося, коли команди грають в той самий день, коли і ми ну, не дивимося, чого нам туди дивитися. Ми робимо, виходимо в свою роботу. А вже зараз от подивимося.